Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про здорожчання товарів та послуг в Україні. Гість нашої студії Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Отже, експерти прогнозують здорожчання до нового року всіх продуктів харчування, послуг і ЖКГ. Наскільки, власне, може зрости такі ціни? Наскільки це реально?
Знаєте, у нас в Україні якась обернена традиція, обернена до тих традицій, які є в нормальних цивілізованих країнах, коли перед Різдвом, як правило, відбувається зниження незначне цін, масові знижки практично на всі товари, різдвяні покупки, сімейні, навіть можна сказати, родинні. У нас в Україні все навпаки. Якраз під свята ціни зростають, тому що виробники, які насправді виробляють все менше продукції, хочуть за рахунок свят з підвищення ціни собі заробити вищі прибутки.
Це буде підвищення 10-15%, як прогнозують експерти. Чи у вас є власний погляд на цю ситуацію?
Ну, це залежить від типу товарів. Якщо ті товари, які безпосередньо стосуються свят і святкування, тобто навіть новорічні прикраси чи будь-які принади, які ми купуємо як подарунки, то звичайно, що можна очікувати вищих цін. Якщо говорити про продукти харчування, то залежить також від типу продуктів харчування. Якщо так звані дешеві соціальні продукти, то держава тут, я думаю, буде робити все можливе, щоб ціни стримувати на соціальні продукти.
Ну, з огляду на мито ще й на імпортні продукти, ще можуть підняти ціни.
Ну от, власне, друга частина продуктів харчування, так звані елітні, коли українці все більше хочуть прикрашати святковий стіл якимись елітними товарами, елітними напоями, елітними там винами, чи там продукцію, наприклад, такими як оливки, щось таке прикраса, і імпортне, так, морські продукти, ну, не характерні для українських виробників, то звичайно, що на ці товари, як правило, під свята ціни зростають трошки вищими темпами.
Або морські якісь різні там продукти. Потім ці ціни лишаються на тому ж рівні, все-таки чи падіння можливо деяке?
Відбувається падіння обов'язково, але не до попереднього рівня. Тобто ми потім через свята, по причині свят, а вони у нас тривають фактично цілий місяць, тобто кінець грудня, від кінця грудня до кінця січня, і потім ціни, звичайно, що рідко коли опускаються до свого попереднього рівня, тобто рівня листопада. Тобто ми будемо мати підвищення загального рівня цін по всій економічній системі.
Ну, разом з тим зростає внутрішній борг нашого державного бюджету і затримують виплати зарплат. Наскільки це можна зараз поєднати в одне ціле?
Ну, я вам скажу, що зростає не тільки внутрішній борг державний, але й зовнішній борг. Взагалі для держави немає значення, який це борг внутрішній чи зовнішній. Це є абсолютно однакові, практично рівноцінні боргові зобов'язання, які держава мусить здійснювати обов'язково. Тому що якщо, не дай Бог, держава десь скаже, що вона якісь боргові зобов'язання не може покривати, це фактично технічний дефолт, який за собою веде загальний дефолт державного бюджету. І тоді з такою державою не будуть працювати ні зовнішні, ні внутрішні позичальники чи інвестори. Тому для держави важливо будь-який борг обов'язково покривати. Інша справа, як і за рахунок чого українська держава там, правами урядів своїх, за рахунок чого покриває попередні борги.
Ну, можливо, за рахунок зростання ціни на газ, приміром, як один із варіантів.
Значить, у нас в урядів українських, причому для всіх практично урядів, основний інструментарій покриття попередніх боргів – це збільшувати нові борги. Наступний інструментарій – це підвищення цін по економічній системі. Ну і зараз у нас на наших очах працює ще один інструментарій, який називається девальвація своєї грошової одиниці. Тому що насправді девальвація, вона дуже допомагає в цілому покращити номінальні показники того ж самого росту ВВП. Ну от уявіть собі, продається продукція, наприклад, тієї ж нашої металургії на мільярд доларів. Тобто раніше це було 3 місяці тому, це було 8 мільярдів гривень, зараз це вже 8 мільярдів 200 мільйонів гривень. От ми маємо плюс 200 мільйонів ні на чому, просто на девальвації гривні. І таким чином показники ВВП у нас вже будуть кращими. Хоча в натуральному вимірі виробництво не зросло, в натуральному вимірі одиниць.
Хоча в нас навіть із девальвацією ВВП зменшується.
Ну, справа в тому, що зафіксовано вже за підсумками жовтня спад промислового виробництва в Україні майже на 5% порівняно з жовтнем минулого року. Це вже дуже серйозне падіння. І я вам скажу, що реальне падіння набагато більше, тому що частину падіння компенсує інфляція і девальвація, яка відбувається саме серпень, вересень, жовтень.
Ну, з огляду на це, які можуть бути найстрашніші прогнози ваші на 2013 рік?
Ви знаєте, дуже не хочеться говорити якісь страшні прогнози. Я вам скажу так.
Ну, наскільки це небезпечно для економіки?
Ми все одно виживемо, черговий раз українці виживуть, але питання, якою ціною? Ціна, яку ми платимо за економічні спади, за економічні кризи, є, ну, можна сказати, надто дорогою. Ми втрачаємо працездатне населення. Причому все більше ми втрачаємо висококваліфіковане працездатне населення. Тобто раніше виїзд за кордон – це були робітники, ну, переважно робітничих професій. Зараз все більше за кордон вже Україну покидають кваліфіковані працівники, які просто в державі не бачать майбутнього, не бачать, де вони можуть прогресувати, в якій сфері. Тому що практично по всіх галузях економіки йде падіння. Різниця тільки, які відсотки цього падіння відбуваються. Ну, фактично, крім аграрного сектору, майже всі сектори промисловості і сектору послуг, крім торгівлі, вони показують, демонструють в Україні на сьогодні спад. А це означає, що немає місця для нових робочих місць. А це означає, що навіть висококваліфіковані працівники, вони не мають поля для росту. І тому вони змушені покидати територію України. Якщо висококваліфікований працівник вже покинув територію України, десь вже працює, чи в Німеччині, чи в Сполучених Штатах, вже собі місце там завоював своєю професією, своєю кваліфікацією, ну практично нереально, щоб він вже повертався в Україну. Тобто наша система освіти, яка ще порівняно, можна сказати, в нормальному стані, вона репродукує все-таки кваліфікованих працівників. Система освіти, яка фінансується з бідного державного бюджету, в тому числі, вона репродукує спеціалістів різної кваліфікації, і потім це все працює не на українську економіку.
Угу. Якщо навіть говорити про освіту, чи буде дорожчати плата за навчання, на ваш погляд, у 2013 році?
Справа в тому, що ринок освіти в Україні є досить конкурентним. Ми всі говоримо, що в нас вважається аж занадто багато вже є інститутів, навчальних закладів 3-4 ступеня.
Угу.
Тобто інститути, університети, академії, вже їх надто багато, так вважається. Тому ціна, безумовно, що коли є надто багато пропозицій, ціна сильно коливатися не буде. Ну, але є поняття, ну, собівартості послуг, тобто є поняття зарплати викладачам, тобто ті навчальні заклади, які дорожать викладачами, які слідкують, щоб рівень викладання був високий, вони змушені все-таки запрошувати на роботу висококваліфікованих викладачів, а вони вимагають вищих зарплат.
Ну, тим більше, якщо будуть дорожчати, наприклад, продукти або навіть імпортні товари різні, послуги, то все одно, так би мовити, будуть вимагати більшої зарплатні, будуть платити більшу зарплатню.
Ну, безумовно, що якщо росте по економічній системі рівень цін, то працівники, які розуміють, що в них висока кваліфікація і ними дорожать, то безумовно, що вони будуть вимагати адекватного підвищення своєї зарплати. Тому,
За рахунок чого, якщо порівнювати навіть із високими цінами, може збагатитися бюджет держави?
ну, я бачу, що на сьогодні, звичайно, що критерієм буде проект бюджету чи бюджет, який приймуть на наступний 2013 рік, і ніби ми очікуємо, що, можливо, навіть на останньому сесійному засіданні, ніби діючий так, останнього парламенту нашого, можливо, навіть вони і приймуть бюджет.
Шостого скликання, так. Угу.
І от те, якою буде структура цього бюджету, саме структура, не номінальні цифри, а структура співвідношення між статтями доходів і статтями витрат. От тоді я зможу сказати, що нас приблизно може чекати у 2013 році.
Ну, який може бути ідеальний варіант?
Ну, ідеальний варіант, я би хотів, щоб бюджет 2013 року не був ксерокопією цьогорічного бюджету, який є ксерокопією минулорічного бюджету, який є ксерокопією бюджету 2010 року.
Угу. А в чому недоліки цих бюджетів?
В тому недоліки, що вони нічого не змінюють в підходах до економічної політики. Тобто, якщо ми будемо йти по накату Так як ми це працювали, як уряд працював і Національний банк рік, два, три, чотири роки попередніх, то ми не маємо звідки чекати змін. Ми не маємо звідки чекати того реального покращення.
Ну, якщо конкретніше, які можуть бути зміни в цьому бюджеті, в даному? Яке співвідношення може бути?
Значить, ну, перш за все, я би радив уряду звертати не на витратну частину бюджету, а на доходну. Тому що ділити гроші, в принципі, це не є велика проблема.
Ну да, де їх взяти?
Проблема заробити більше грошей. І коли я дивлюся, от в нас відбулись парламентські вибори. Так? В кожній політичній силі була певна програма. І коли я читаю ці програми, що вони нібито хочуть робити потім у владі, то я бачу, з одного боку, всі політичні сили, всі п'ять, які пройшли, вони всі обіцяли як мінімум підвищення вдвічі зарплат і пенсій, але при цьому вони всі ж політичні сили в своїх програмах вказують, що вони скоротять податки у 2 рази, в 3 рази.
А от цікаво, за рахунок чого дійсно? За рахунок податків може бути підвищення пенсій чи чого?
Ну, ви розумієте, коли реальне виробництво скорочується, коли українська економіка все менше виробляє і все більше імпортує, то не буде реального підвищення доходів. Це підвищення доходів може бути тільки номінальне, тобто кількість грошових знаків, яке досягається друкуванням грошей або новими боргами. Тобто держава набирає борги, з цих боргів виплачує на 50-100 гривень номінально більшу пенсію чи зарплату, голосно кричить, що ми ж вам підвищення.
Угу. Да, але вартість цих грошей.
Підвищення, так, але як в цей час змінились ціни, що вони зросли неадекватно вище. Чому? Тому що, знову ж, починаємо з головного. Виробляє українська економіка все менше в фізичному вимірі, а імпортує все більше. І ще й коли відбувається девальвація, то вартість цього імпорту ще зростає. Тому що, як я вам наводив приклад, якщо є імпортний товар, маємо вищу вартість, якщо девальвує наша грошова одиниця гривня.
Угу. А те мито на імпортні товари, яким чином воно впливає?
Ну, безумовно, що якщо йде збільшення податкових платежів чи митних платежів, виробник чи торговець всю цю різницю куди він накладає? Він накладає на кінцеву ціну. Тобто все, що додатково хоче держава забрати через податки або через мито, виробник або торговець змушений всі ці суми додати до своєї відпускної ціни. Тобто ми маємо ефект зворотній підвищення цін. Але для держави, для статистики, номінально вона буде збирати нібито більше податків і мита в номінальному виразі грошових знаків. Але це не значить, що це покращить, ну, збалансує, наприклад, державний бюджет.
Ну от у Нацбанку все-таки наполягають на тому, щоб ухвалити законопроект стосовно 15% на валюту.
Ну от ваш погляд, на вашу точку зору, все-таки чи це вилучить валюту зайву від українців чи ні? Яким чином це вплине?
Ви знаєте, цим податком я бачу, що Національний банк хоче виконати два завдання паралельно. Перше завдання, саме основне, це знизити активність на валютному ринку. Зараз валютний ринок, особливо роздрібний, коли ми, прості фізичні особи, хочемо обміняти свої гривневі доходи, захистити їх і обміняти на тверді валюти. От щоб ми не були такими активними, вводиться цей великий податок. Тобто перше завдання – знизити загальну активність на валютному ринку. Ну і паралельно друге завдання, все-таки новий податок – це додаткові бюджетні надходження до бюджету. А оскільки з бюджетом великі проблеми, з його наповненням, то держава вже шукає всі можливі і неможливі нові джерела, які можна оподаткувати.
То виходить, це доцільно зараз, такий податок?
Ну, для держави доцільно. Але чи це доцільно для громадян і для самого валютного ринку? Тому що є закон фінансовий. Гроші люблять тишу. І якщо основний регулятор на цьому фінансовому ринку, яким є Національний банк, щотижня цю тишу порушує, тобто він щотижня, Національний банк видає якісь постанови, закони ініціює і порушує цю фінансову грошову тишу, то в мене викликає сумніви, що Національний банк взагалі хоче забезпечити стабільність гривні. Тому що для цього треба забезпечувати тишу на фінансовому ринку. А коли ви самі репродукуєте і підживлюєте панічні настрої, якщо ви щотижня видаєте якісь обмежувальні адміністративні постанови, або навіть зараз навіть податкова ініціатива, то ви навпаки провокуєте ще більше зростання оцих панічних настроїв.
Угу. А взагалі курси валют наскільки будуть змінюватися?
Ну, <laughs> ви знаєте, у нас є така якась мода кричати, що небезпека з доларом.
Угу.
От долар обвалиться, от небезпека з євро.
Але насправді нічого такого не буде.
Я вам скажу, будьте спокійні за долар і євро.
Угу. Ну, добре, що заспокоїли. Я вам дякую.
Так, проблеми з гривнею.
У нас, на жаль, вже немає часу. Нагадаю, гостем студії був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.